А чому
Все, без коментарів, шановні.
вам не заборонили, ну, взагалі тут працювати, якщо ви хворий?
Без коментарів.
Що дійсно?
Я пошуткував нічого.
А хто ви? <laughs> Якщо ви не хворий, то хто ви?
Ви я українець.
Я зрозуміла. А чому ви стоїте?
Чудово. Не задавайте, будь ласка, запитання. Я не хочу відповідати.
Ви ображаєтесь на мене, так?
Ні, я просто не люблю давати коментарі.
Ой, Боже, ще йдуть люди. Але я хотіла тут зняти номер, але ви ж так провокуєте людей.
А себе оставил такую, она помощнее, и стекло. Люди ведуть собі провокацію якусь. Ну, нормальні мирні люди, українці, на своїй землі.
Що дійсно?
Зазвичай.
А як вас звуть?
Не скажу.
Чому? Ви ж нормальна людина.
А тут написано штаб РПС.
Він же ж нормальна людина.
Добрий день. Громадське телебачення, Київ, мене звати Богдан Кутєпов.
Вечір. Я не даю коментарів.
А підкажіть, тут написано штаб РПС.
Так, тому він там по стрілочці, будь ласка, проходьте.
А тут саме що знаходиться?
Тут готель?
Можна проходити, правильно, готель?
Ні, заборонено. Журналістам сюди пропускати заборонено.
А це чиє розпорядження?
Без коментарів, друже, вийдіть, будь ласка.
Ні, можна я покажу тут посвідчення своє, добре? Ви ж можете, так? Да? Дивіться, бачите? Треба навіть вдягнути його. Тобто я ж не. Як? Що там не? Не проникав?
Тільки там штаб РПС, будь ласка, тому не пропуск.
Вон, дивіться. Можете написати, можете позвонити, запитати у старших. Кажіть. У вас вічі завтра буде, правильно? О 17-й. Я от буду стрімити.
Дякую, завтра будь ласка.
Ну, а чого не можна пройти?
Там штаб, тому ви там всі можете дізнатися подальшу інформацію.
Де там? Там далі.
Ну, отут стрілочка, і там написано там штаб РПС.
А тут в готелі. А тут в готелі що?
Тут готель. І тільки з тієї сторони. Прошу.
Ну, я не можу зрозуміти, чому.
Друже, без коментарів.
Ну, ви добре, без коментарів тоді. Ну, я ж попробую запитати там, правильно? Добрий день. Так гарно виглядаєте. Сьогодні таки 2 роки. А, you're living here. You speak English or Ukrainian?
I speak English, yes, and I,
Excuse me, I'm a journalist of online channel Hromadske TV.
yeah.
And now, today we have a very sad, sad day.
Yes, I know it's a commemoration of what happens. There is 2 years where when Ukrainian fight to have their freedom.
Yeah, but now some people are here in your hotel, <laughs> and do you know who are they?
A nationalist.